Доброго дня, ми гурт gannababy. Ми сьогодні знімали кліп на пісню яку?
День рубця.
Або ми в однім човні, або. Так, це був ідеальний дубль. Ти що, Таня? І що? Як спочатку? Ти будеш хлопать, ні? Чи ти вже. Доброго дня, ми гурт gannababy. Ми тільки що зняли кліп на пісню "Ми в однім човні", або.
День рубця.
Або.
Та йомо, я забуваю слова.
От. І Таня Папернюк, підписуйтесь, вона зараз буде питати у нас дуже важкі питання. Задавати нам питання. Давай.
Не хочете ще раз зняти тут?
Що, серйозно?
Всім привіт, друзі! Ми гурт gannababy, і сьогодні ми знімали кліп на нашу пісню «День рубця». Насправді ми давно вже нічого не випускали. Останній наш реліз це був більше року тому. Ми випустили пісню «Особливі» з кліпом.
Особливими, простими людьми тільки ти крок зроби.
І ми зараз хочемо повертатися і випускати багато пісень. У нас була потреба написати щось актуальне. І ось сама пісня, те, про що в ній говориться, надихнула нас на сюжет. Метафорично це презентація треку «День рубця». День рубця – це технічна назва, нагадую. Або пліч-о-пліч,
Або ми в однім човні.
Точно, пліч-о-пліч.
або ми в однім човні.
Активна фаза підготовки зайняла 2 тижні, а до цього це було приблизно 1,5 місяці.
До речі, цей човен, навпроти котрого ми стоїмо, це, скажімо так, основний елемент нашого відео, навколо нього розгортається вся історія. Власне кажучи, це є наша основна локація. Ну, власне кажучи, подивитись.
Приблизно десь 40 людей.
Скільки команд?
Команда масовки було 100%, я можу сказати. Це було 17 людей. Окрім них, приблизно 25 людей команди, але, можливо, більше. Тому що сьогодні доєдналися люди на стейджі теж тут. Людей дофіга. Дофіга людей, всім величезне дякую. Всі відпрацювали нереально круто.
Я запропонувала хлопцям взяти на ролі додаткових акторів тих людей, котрі ми знаємо, і наших друзів, рідних, для того, щоб потім через якийсь час, дивлячись цей кліп, дивитися і розуміти, якими ми були в цей конкретний період часу. Непростий період часу, коли в країні повномасштабна війна, коли відбувається референдум. І з нами були сьогодні наші найближчі люди, і це було дуже сильно, як на мене.
І ось Таня до нас приїхала сьогодні на зйомку, знімала все, як відбувається, також прийняла участь в цьому кліпі, стала акторкою, однією з акторів, за що ми дуже вдячні Тані. Підписуйтесь на Таню. Таня веде свій канал довго, якісно, професійно, тому заслуговує на вашу увагу, це точно.
Коли у морі шторм, знову суне східний злий циклон, знову вільне місце за столом. Хтось на щиті, хтось під щитом, помовчимо.
Хочу сказати, що ми думали, що найскладнішим моментом зйомки буде наша взаємодія з акторами, котрі приїдуть з масовкою. Але виявилося, що це була не найскладніша частина зйомки. Найскладніша частина зйомки була саме дощ.
Насправді, на мою думку, я думаю, вони теж розділять, найскладніша частина була під дощем в ті періоди, коли нас не знімали.
Дощ, зйомка під дощем, а вже ж. І занирювання в цей басейн. Да, це було холодно, і дощ, і зйомка під дощем.
Коли у морі шторм, знову суне східний злий циклон, знову вільне місце за столом. Хтось на щиті, хтось під щитом.
Ну як воно?
Я там плавав, я там був.
<laughs> Це було так несподівано перший раз.
Чого? Да? Чого?
Ну, бо я не думала, що ти прям впадеш.
А.
Ти був морально готовий до цього?
Ну, морально точно був готовий, фізично. Не, от коли ми там знімали, це я ходив там по воді, вода була дуже холодна. Зараз вона якось так, типу.
Зараз через те, що у нас є комендантська година, зйомки кліпів, вони дуже сильно скорочуються. І, умовно, якщо раніше ми могли заходити на нічні зміни, знімати там, умовно, до першої, другої, третьої, п'ятої, шостої ранку, ночі, то зараз у нас є конкретне обмеження по часу, тому що є комендантська година. Тому у нас був дуже-дуже обмежений таймінг. Ми могли знімати з 9 ранку от по 8 вечора. Тобто на майданчик приїхали встановлювати всі декорації. Ну, ось ці декорації, котрі ви бачите за моєю спиною, вони були встановлені вчора. Власне кажучи, все світло було приїхало сюди десь о 9-й.
Знімальний процес зайняв 10 годин, але плюс одна година переробки. Ми домовлялися так, і ми вклалися в 11 годин зйомки рівно. Рівно, причому ми закінчили прямо о 8 годині вечора. Почали знімати об 11. Таймінги в цій зйомці були достатньо щільними. Команда впоралась, всі молодці, реально. Це було дуже складно, але всі впорались, всі виконали завдання на відмінно.
На початку, після того, як ми закінчили знімати нашу першу частину відео, думала, що ми не встигнемо, але ми встигли.
Да.
Так?
Я закінчила.
Я закінчила.
Це щасливе обличчя.
Я закінчила. Я закінчила. Я закінчила. Я закінчила. Я закінчила. Мені дуже сподобалося знімати початок. Мені було комфортно, мені було приємно, а особливо момент, коли всі актори, вони зайшли в човен, і ми стояли всі разом поруч, я відчула взагалі нереальну силу.
One love.
Я ніколи під час зйомок кліпа не відчувала ось такий от момент прям откровення якогось для мене.
Я згоден, я абсолютно згоден. Коли ми всі стояли в човні, камера від'їжджала, там, ой, це прям до сліз.
Ви знаєте, є така статистика, що кожен третій, хто дивиться це відео, не підписаний на канал.
Ти не бачила цю статистику.
Підписуйтеся. Так Стерненко говорить.
Вітаю!
Друзі.
Який жах!
У нього кожен другий, прикинь.
Який жах? А що, не жах?
Жах, я ж кажу, який жах?
Друзі, плануємо випускати найближчим часом дуже багато матеріалу. Нарешті плануємо випустити наш альбом. Кліп вже в мережі, можете зайти подивитися, оцінити плоди нашої роботи. Ну, коротше, з того, що я бачила сьогодні, має бути дуже кінематографічно. Всі говорять, що виглядає нібито кіно.
Нічого не можу сказати. Да, підписуйтесь на Таню, підписуйтесь на нас, дивіться нас, дивіться Таню, лайкайте відосики, коментуйте, задавайте питання, просувайте український контент. Всім дякуємо за перегляд.
Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава.